Завершення навчання і випуск старшого курсу кожного року військово-морський ліцей відзначає урочисто. Цей рік повномасштабної війни не вплинув на рішення командування і керівного складу провести своїх вихованців у нове доросле життя згідно з флотською традицією, з напутніми словами, материнським благословенням та прощанням зі стінами альма-матер і викладачами.
Це дуже почесна на сьогоднішній день робота, дуже почесна служба. Захищати вітчизну всі віка було найбільшою честю. Доросле життя чекає великі як і іспити, так і великі перемоги, і великі радості. Я бажаю, щоб цих великих перемог гучних, яскравих було якнайбільше.
Біля сотні випускників, хлопців і дівчат нині отримали путівку в життя у вигляді атестатів зрілості і нагрудних знаків ліцеїстів.
Служу українському народові!
У цей важкий для країни час, коли путінський режим робить марні спроби зламати дух українського народу та зазіхає на нашу святу землю, українська система передвійськової військової освіти продовжує впевнено рухатися вперед, виховуючи нову генерацію Збройних сил України, каже керівництво військово-морського ліцею. У більше ніж половини ліцеїстів батьки зараз захищають рідну землю, тому випускники бажають продовжувати навчання у вишах сектору безпеки і оборони України.
Левова частка це поступає з нашого профільного навчального закладу військово-морського інституту, і відсотків до тридцяти поступає до військової академії, але знову ж таки флотський вибір, морська піхота. Тобто ми змогли привити дітям любов до моря, любов до військово-морських сил, почуття гідності, відповідальності, любов до батьківщини.
Випускники ліцею різних років гідно відзначились у боях при відбитті ворожої агресії впродовж всіх років війни. З нещодавнього брали участь у знищенні ворожих кораблів, зокрема крейсеру «Москва» в Чорному морі. На жаль, у флотській ліцейській родині були і болісні втрати.
Капітан авіації Корпан, який <clears throat> вступав ще до міста Севастополі, а в березні місяці на початку і повномасштабного вторгнення здійснив геройський подвиг з ціною свого життя, захистив своїх побратимів і відвів свій палаючий літак від міста, чим зберіг не одне десятки життя.
Тринадцяте число більшість вважає нещасливим. На два навчальних роки тринадцятому набору військово-морського ліцею припала і пандемія, і широкомасштабна війна, згадує нині міцна ліцейська родина. Та учні, особовий склад і колектив викладачів не схибили, як і дві тисячі чотирнадцятого року, і лишилися вірними своїй меті.
Знаєте, коли ми проводили цей тринадцятий набір, взагалі моряки, вони такі трохи забобонні люди, так, на кораблях, коли служили, ми по понеділках і в море не виходили, і інші у нас були забобони. І от коли ми проводили в дві тисячі двадцять першому році тринадцятий набір, щось десь у нас таке відчуття було. І дійсно не пройшло і дев'яти місяців, почалась Широкомасштабна агресія сусідів наших скажених. Незважаючи на це, військово-морський ліцей продовжив освітній процес. В різних місцях ми побували. Хочу сказати, педагогічний колектив, ліцеїсти, командний склад з честю винесли складнощі. Хочеться їм побажати, щоб ця цифра, число тринадцять, стало для них щасливим все ж таки. Побажати їм всім футів під килим.
Цей випуск, він був один із кращих. Звісно, колектив загартований ще чотирнадцятим роком, виходом з Криму, але оця віра і бажання навчатися, і бажання передавати знання, вона підкреслювала, що в нас народ непереможний.
Завершити навчання в ліцеї з відзнакою мріють усі, але до фінішу з таким високим результатом доходять дійсно найкращі. Медалі, атестати з відзнакою і сертифікати С М Р один натівського зразка з англійської мови в умовах війни – це важка праця. Тепер у відмінників і решти випускників попереду ще одна дистанція – складання мультипредметного тесту і омріяний військовий виш.
Багато самостійно доводилось працювати, вчити, щоб в подальшому було легше вступати. Мрію стати льотчиком. Ліцей навчив мене самостійності, відповідальності. Я дуже вдячний всім викладачам, офіцерам, нашим вихователям. Дуже буду сумувати за всіма.
Я хочу вступати у Інститут військово-морських сил. Я хочу бути психологом і допомагати нашим хлопцям, які зараз захищають нашу країну. Я прийшла в військово-морський ліцей ще дитиною, а вже військово-морський ліцей виховав мені працелюбність. От, я подорослішала, у мене вже інші погляди. Хочу подякувати щиро йому уклін. Це Сергій Альбертович Бойко, наш полковник і вихователь. Це найкраща людина, напевно, в моєму житті. Також я дякую нашим вчителям, офіцерам за те, що нас виховали такими, такими, якими ми є зараз.
У щасливу дорогу мами випускників проводжали своїх синів і доньок запашним короваєм на вишиваному рушнику. Символи нашої нації, мамине благословення і молитва військових капеланів грітимуть серця і зберігатимуть майбутніх захисників на обраному шляху.
І Святого Духа. Амінь.
Обидва сина у нас навчаються. Один закінчує, інший закінчив чотири роки назад. Коли постало, постало питання, куди поступати, він тільки морськ-, у військово-морський ліцей і більше, я каже, ніде себе не бачу. Він вступив сюди і дуже задоволений, ми дуже задоволені. Казали, був би у нас третій син, ми б і третього сюди б <laughs> ну, віддали на навчання.
Я побажаю далі продовжувати військову кар'єру, достойним стати офіцером, достойною людиною, чоловіком і захисником країни.
Незмінні складові свята, подяка педагогам і командирам від найкращих ліцеїстів та шкільний вальс як символ прощання з дитинством.
У фіналі заходу вже за традицією останній дзвоник, шикування на плацу ліцею та урочистий марш з киданням монет на щастя і фото на згадку. Вони стали дорослими і осягнули своє призначення раніше, ніж інші їхні ровесники, кажуть педагоги і батьки. Хай їх вибір буде завжди гідним, а життєвий шлях рівним та сповненим лише перемог.
Такого випуска ще не було. І ми впевнені, що в руках наших дітей цього випуску окремо наше майбутнє. Хай їм щастить, світлої дороги і материнського благословення.